Як розмножуються рослини? Квіткові рослини ростуть на півночі, в тропічних лісах і пустелях, у низинах і горах. Багато квіткових рослин росте у воді. Одні квіткові рослини, наприклад, зірочник середній, живуть кілька місяців, а інші, як от могутні дуби, сотні років.
Вам відомо, що квіткові рослини мають усі органи: корінь, стебло, листки, квітка, а також плід з насінням. Квітка є органом розмноження квіткових рослин. Плід з насінням утворюється з квітки лише після запилення пилком. Як це відбувається в природі? Вам, напевне, доводилося бачити сонячної днини бджіл, джмелів, метеликів, які літають над квітами. Вони живляться солодким соком, нектаром. Комахи не лише здобувають собі поживу, а й запилюють квітки. У квітках, крім нектару, є пилок, дуже дрібні порошинки. Коли бджола сідає на квітку, пилок залишається на її кошлатому тільці. Перелітаючи на іншу квітку рослин того самого виду, бджола переносить на неї пилок, тобто запилює квітку. Із запиленої квітки починає розвиватися плід з насінням. Бджоли, джмелі, метелики – це комахи-запилювачі. Вони допомагають рослинам розмножуватися. Рослини, у яких квітки маленькі і непомітні, без запаху і нектару, допомагає запилювати вітер. Він переносить легенький дрібний пилок з квітки на квітку. Вітрозапилювальні рослини – це дуб, вільха, береза, осика, ясен, граб, ліщина. Вітром запилюються також жито, пшениця, овес, ячмінь та кукурудза. Плоди захищають насіння. Вони сприяють його розповсюдженню на значні відстані. У плодів клена, липи, берези є крильця, а в плодів кульбаби – парашутики. Ці плоди розповсюджуються за допомогою вітру.
У плодів лопуха є маленькі гачечки, ними плоди чіпляються за шерсть звірів, одяг людини і розносяться повсюди. Соковиті плоди яблуні, малини, черемхи поїдають звірі і птахи. Разом з послідом перетравлене насіння викидається далеко від дорослої рослини. Отже, рослини поширюються за допомогою вітру, води, тварин і людини.
Квітка – орган розмноження квіткових рослин. Плід з насінням утворюється з квітки лише після запилення пилком. Вам, напевне, доводилося сонячним літнім днем спостерігати за бджолами, джмелями, метеликами, які літають над квітками. Вони живляться солодким соком, нектаром. У квітках, крім нектару, є пилок, дуже дрібні порошинки. Коли бджола сідає на квітку, пилок залишається на її кошлатому тільці. Перелітаючи на іншу квітку рослин того самого виду, бджола переносить на неї пилок, запилює квітку. Із запиленої квітки починає розвиватися плід з насінням. Бджоли, джмелі, метелики – це комахи-запилювачі. Вони допомагають рослинам розмножуватися. Рослини, у яких квітки маленькі і непомітні, без запаху й нектару, допомагає запилювати вітер. Він переносить легенький дрібний пилок з квітки на квітку. Вітрозапильні рослини – дуб, вільха, береза, осика, жито, пшениця, овес, кукурудза тощо. Плоди захищають насіння, вони сприяють його поширенню на далекі відстані. У плодів клена, липи, берези є крильця, а в плодів кульбаби – парашутики. Ці плоди поширюються за допомогою вітру. У плодів лопуха є маленькі гачечки. Ними плоди чіпляються за шерсть звірів, одяг людини і розносяться повсюду. Соковиті плоди яблуні, малини, черемхи поїдають звірі й птахи. Разом з послідом перетравлене насіння викидається далеко від дорослої рослини. Отже, рослини поширюються за допомогою вітру, води, тварин, людини.
Розгляньте зображені рослини, назвіть ті, що запилюються вітром, і ті, які запилюють комахи. Учені провели такий дослід. На груші перед початком цвітіння вибрали дві гілки з однаковою кількістю пуп'янків. Одну гілку накрили шматком марлі, щоб на неї не сідали бджоли, іншу залишили відкритою. На гільці, яка була відкритою і до квіток якої прилітали бджоли, утворилося 33 плоди груші, а на гільці під марлею – жодного. Чому так трапилось? За допомогою досліду можна переконатися у тому, що рослини ростуть і розвиваються. Кілька насінин пшениці замочіть у невеликій кількості води. Коли насіння набрякне, висадіть кожну насінину в окремий горщик, наповнений зволоженим ґрунтом на глибину 2-3 см. Періодично зволожуйте ґрунт у горщику відстояною водою. За кілька днів у кожному з горщиків проклюнуться молоді паростки. Доглядайте за ними, не забувайте зволожувати ґрунт. Паростки знадобляться вам для наступних дослідів. Квіткові рослини – найпоширеніша група рослин на землі. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Більшість рослин розмножуються насінням. Плоди з насінням утворюються замість квітки після запилення. Вони поширюються за допомогою вітру, тварин, людини.
Деякі тварини приймають участь в поширенні плодів. Вони поїдають різні рослини разом з їхніми плодами, які проходять неушкодженими через травний тракт тварини та виходять назовні разом з відходами життєдіяльності. Після цього рослини проростають в нових місцях. Найпоширенішим способом розселення рослин є поширення плодів і насіння вітром. Сім'янки кульбаби, що мають парашутики, розповсюджуються вітром на великі відстані. Скажений огірок випорскує насіння з реактивною швидкістю на відстань до 10 метрів. Плоди з твердою оболонкою можуть розповсюджуватися водою. Так плоди пальм, які ростуть в лісі, потрапляють в річки, звідти з течією води опиняються в морі.
Морська вода не може пошкодити тверду оболонку плода, який досягає суші, де дає початок новій рослині.
Чи знаєте ви, що ще в давнину жителі західного узбережжя Індії знаходили принесені вітром, хвилями незвичайні горіхи? Їх називали мальдівськими горіхами і тривалий час вважали плодами підводних пальм, які ростуть на дні моря. У 1743 році були відкриті Сейшельські острови, а на них росли пальми, що родять ці загадкові горіхи. Величина їх вражає: діаметр 45 см, маса до 25 кг.